Вареники з картоплею та сиром ліплять до Дня Збройних сил України господині у Радчі. Місцева жителька Галина Говдяк каже, готує їжу для військових приблизно всоте.
Завжди ми так само ліпили і з капустою не раз ліпили, і з м'ясом ліпили, з горохом ліпили. Всі вареники наші хлопці люблять і дуже задоволені, бо ми їм передаємо туди на лінію фронту. Також ще ми і ліпили, і голубці робили, капусту тушили ще, не тільки пироги, пиріжки жарили з картоплею, з м'ясом і з капустою так само.
Стараємося, щоб тісто було гарне, тонесеньке і, ну, так як вдома, працюємо як для своїх.
Замішує тісто жителька Радчі Ірина Вацеба за сімейним рецептом. Додає молоко і яйця. Каже, так воно виходить смачнішим та м'якшим. Саме у її домі і готують волонтери їжу для військових. Ірина розповідає, ліпили вареники упродовж трьох місяців навесні. Тепер відновили роботу. За весь час передали на фронт приблизно півтори тисячі відерець вареників вагою від трьох до десяти кілограм.
Підприємець нам виділили холодильник. Ми завозили туди в холодильник, вони заморожували і відправляли фурами. Це було дуже багато. То було десь під тридцять відер на день. Радчанський ліцей, дитячий дошкільний заклад. Тут жінки збиралися, а людей приходило, і село позвозило стільки овочів і продуктів, що ми просто не встигали переробити. Це було, привозили по мішечкові муки, олії по три літри, картоплю, капусту, квашену капусту.
За словами Ірини Вацеби, ці вареники не заморожуватимуть. Як консервант використовують смалець. Його надали інші місцеві волонтери, які готували м'ясні тушкованки бійцям. Ірина розповідає, її син зараз воює, тож жінка хоче, аби як він, так і інші військові на передовій могли скуштувати домашню їжу.
Хочеться з дому щось передати свіженьке. От знаєте, як мама зранку відправляла сина на роботу. Тепер приходить ранок, не треба вже тої порції вареників, не треба вже нікого відправляти, то просто є потреба щось робити і когось годувати. Ми відправляємо з волонтерами, як говорять, чужих дітей не буває. Ми відправляємо в різні напрямки.
Цього разу жителям Радчі допомагають ліпити вареники працівники бібліотеки Івано-Франківська.
Тут зібралися саме в Радчі. Чому? Тому що вони часто їдуть, тому що ці люди постійно допомагають, тому що ці люди постійно, ціле село з різних, і садочок, і школа, і народний дім, і бібліотека, всі, всі разом вони постійно допомагають нашим воїнам.
Хто як може, не тільки варениками. Це вони і роблять і тушонки, і подають матеріальну допомогу, різні, різний одяг, гуманітарну допомогу, все, що потрібно.
На кожне відро з варениками прикріплюють інформацію з датою виготовлення. За словами Ірини Вацеби, на передову їжу повезуть місцеві волонтери. Ілона Захарук, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.